Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Мор'їнці з Негородського повіту Київської губернії нині нині Сачеркаська область в Кліпальській родині. Тарас народився 4 дитиною. Його батьки були кріпаками у поміщика Енгельгарда. Незабаром вони переїхали до сусідського села Кирилівка, Там і пройшли наші славіші руки Шевченко. Батько Тараса Григорій Іванович Шевченко-Грушивський. Він походив е, з вільних е, низових козаків, родом із Кирилівки. Мати Шевченка Тараса, е, Тараса Шевченка Катерина Єпінівна. Е, вона походила з вільних селян, а родом із Моринців. 1822 року батько віддав Тараса Шевченка в науку. За два роки Тарас Шевченко навчився читати і писати, а можливо навіть засвоїв щось із арифметики. Читав він дещо, крім псалтерам. У 9 років Тарас Шевченко втратив матір. Ю. Разом із матір'ю Шевченківській Шич... оселі залишилося і злагода, і затишок. Залишилося семеро дітей сиротами. 12 років помер батько. Перед смертю він сказав такі слова. Синові Тарасу з мого хазяйства нічого не треба. Він не буде або яким чоловіком. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для нього моє наслідство або нічого не буде значить, або нічого не поможе. І з ім'ям Шевченка у нас виникають такі асоціації. Шевченко це пророк. Шевченко це митець. Шевченко це мислитель. Шевченко це гень. Шевченко це поет. Такий санкан отримався в результаті нашої творчості. Шевченко поет, видатний, геніальний. Писав, творив, мріяв. Боровся за визволення народу. Пророк. Шевченко, притаманні такі риси вдачі. Еж, широкої душі. е, Елегантною. В відомий, Ч. Чесний. Е. Емоційний. Н. Е, надійний. К. Квітливий. О, освічений. І так, ми підійшли з вами до третьої сходинки життя Катерини. Ми визначили, що це вигнання нашої героїні батьками. Давайте подивимося інсценізацію саме цього рибку у виконанні ваших однокласників. Будь ласка. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажорився. Коло його стара мати сидить на ослоні за сльозами, ледве-ледве вимовляє донь. Що весін домінує? А де ж твоя пара, де світлілки з дружинками, староста. Бояре, Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до світ сонця була б утопила, Здалась тоді ти гаду. Тепер Москалеві, Доню моя, доню моя, Цвіти мій рожевий. Як ягодку, як пташечку, кохала, ростила, на лишеньку, доню моя, що ж ти наробила? О, іди ж, шукай у москві крухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди дома, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих, лі... чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплачить наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминає? Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою. Та як мертва Надія повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш Богу?» Заридала Катерина та Бог йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, то добрі люди. Мовись, гедись собі. Мені леші будуть. Ледве стала, поклонилась, вийшла моч з хати, осталися сиротами старий батько і мати. Пішла в садок у вишневий, помолилась Богу, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, Промогла. Не вернуся! В далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєїся крихотка надо мною ляже. Та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, Щоб грішною на всім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось то скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє. Сама під водою. А ти гріхмість побутуєш в людях сиротою, без батінку. Пішла село, плаче Катерина, на голові хрустинка, на руках дитина. Я представляю проєкт нашої групи на тему використання символів України у творах Шевченка. Ми визначилися, що у творах визначаються такі символи. Дніпро, дереве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер Додому додолу вербих невисокі, хурами хвилю підійма, дуб. У творчості поета змальовується як дерево життя, світлове дерево. Тополя. у поезії означає самотність, одинокість, очікування, символ жіночої долі. Верба символ тихої, журливої, беззахисної дівчини. А верби ген понад ставами тихенько собі купають зелені віти. На городі коло броду верба похилилась, зажурила в чорнобрива, тяжко зажурилась. Ми прийшли до висновку, що у творчості Тараса Григороча Шевченка використовується багато народних рослинних та тваринних символів України. Символічний рівень у творчості Тараса Шевченка усе-таки є визначальним, центральним. Символіка є дуже широким поняттям і спостережується упродовж усієї творчості Шевченка. проєктом Шанування пам'яті Тараса Шевченка на Україні та на Миколаївщині. В Україні існує багато пам'ятників Шевченко. Цей харківський пам'ятник вважається одним із найкращих у світі. Пам'ятник Тараса Шевченко в Дніпропетровську. Вшанування Тараса Шевченка в Києві вшановане декількома меморіальними дошками, зокрема на фасаді Червоного корпусу Київського університету. На будинку літературного меморіального музею пам'ятний знак біля хати на пріорці, а також на випадки Різдва Христового на поштей площі. До старій будівлі стояла домовина кобзаря і була відправлена панахи за спокій його душі. Це меморіальна дошка на будинку допомог Шевченко. Портрет Тараса Челенко зображений на банкноті. У галузі літератури щорічно присвоюється Шевченківська премія. Одна з знамена... знам... номіналом 100 гривень та на золотій пам'ятній монеті номіналом 200 гривень. Шевченківська премія це державна нагорода України, на найпрестижніша в Україні. Творчі відзнаки за на нового внесок у розвиток культури. 18 червня 1939 року з нагоди 125 річниці Дня народження Шевченка в Канаді на Чернячій горі де похованка взоря зібралося понад 40 тисяч жителів України, у присутності яких були відкриті пам'ятники музею. На Миколаївщині. Це пам'ятник Кобзаря в місті Миколаїві. І дослідивши, дослідивши вшанування пам'ятні Тараса Шевченка в Україні та на Миколаївщині можна стверджувати, що наша нація свято Шанує приношує відомості про видатного письменника художнього та мідімані. Як та хмара, хай дамаки Умань обступили. Опівночі до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали. Карай ляха знову, покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі, гвалт і галас. На базарі, як посеред моря кровавого, стоїть гонта з Максимом завзятим. Кричать удвох, добрі діти, отак їх проклятих. А ось будуть ксьон за Єзуїта і двох хлопців. Гонто, то і їх заріжем, вони католикші. Чом ти став? Чом не ріжеш? Заріж, поки невеликі, бо виростуть, то тебе заріжуть. Убийте пса, а собачак не заріжуть. Рости, моя пташко, мій маковий цвіте. Розвивайся, поки серце твоє не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограється. Засужить та й кинуть, а ні літами тії, повиті красою, ні карії оченята умиті сльозою, ні серце твоє тихе, добре, дівочі, не заступніть, не закриє, не слідіє очі, найдуть злії та й окрадуть, і тебе у Богу в пекло кинуть, змучишся і проклинеш Бога. Не розтижені цвіта новий, не розвитий цвіт. Зовняй тихо, поки твоє серце не розбило.